Доброго дня, мої любі дітки! Тема нашого заняття – Добрі вчинки Миколая. Мої маленькі друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже чарівну тему – про добрі вчинки Святого Миколая. Святий Миколай щороку приходить шостого грудня і приносить дітям подарунки. Але найголовніше – це його доброта. Сьогодні ми дізнаємось, які добрі справи робить Миколай та як ми з вами можемо бути схожими на Миколая. Дітки, Святий Миколай жив дуже давно. Він допомагав бідним, хворим, завжди підтримував тих, кому було важко. За свою доброту він став покровителем дітей. Тому зараз кожна дитинка за хороші вчинки отримує подарунок від Миколая. Дітки, а як ви гадаєте, що таке добрі вчинки? Добрий вчинок, діти, це коли ти робиш щось хороше для інших. Наприклад, дітки, ти допомагаєш іншим, ділишся з другом іграшками, бережеш природу, підтримуєш того, хто сумує, слухаєш батьків, вихователів. Добрі вчинки не завжди видно, але вони дуже важливі. Саме такі вчинки робив Миколай. Дидактична гра «Добрі і погані вчинки». Дітки, подивіться на картинки і скажіть, хто з дітей вчиняє погано, а хто добре. Так, дітки, хлопчик, який тягне за косичку дівчинку, вчиняє погано, а дітки, які прибирають сміття, роблять добрий вчинок. А на цих фото хлопчик допомагає іншому хлопчику встати з підлоги. Він вчиняє добре чи погано? Так, добре. А на іншому фото друзі сваряться. Це поганий вчинок – сваритися. Ось тут на фото зображено, як хлопчик забирає іграшку у іншого. Це добре чи погано? Вірно, це погано. А на іншому фото діти поділилися іграшками та граються разом. Це добрий вчинок.
А ось тут ми бачимо, як одна дівчинка пригостила другу дівчинку цукеркою. Це добрий вчинок чи поганий? Вірно, добрий. А на іншому фото зображено, як дівчинка викидає сміття у смітник. Це добре чи погано? Вірно, це дуже добре. А ось тут, дітки, подивіться. Дівчинка зруйнувала споруду з кубиків. Це добре чи погано? Це погано. А на іншому фото зображено, як дівчинка допомагає перейти дорогу другій дівчинці, яка не бачить. Це добрий вчинок чи поганий? Це добрий вчинок, діти. Ми повинні завжди допомагати людям, які мають якісь вади зі здоров'ям. І на останнє фото подивіться, будь ласка. Хлопчик ображає дівчинку. Це добре чи погано? Звісно, це погано. А на іншому фото ми бачимо, як хлопчик гойдає дівчинку на гойдалці. Це добре чи погано? Це добре. Дітки, добрі вчинки як світло. Коли одна дитина робить добрий вчинок, світ стає трохи яскравішим. А коли багато дітей роблять добро, світ стає теплим, як у свята. Малята, сьогодні ми з вами дізналися, що Святий Миколай був дуже добрим. Але найважливіше, що кожен із вас може бути маленьким Миколаєм. А ви завжди пам'ятайте, що добрі вчинки роблять нас сильними, добрими та щасливими. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. До побачення!